Дмитро запропонував. Сьогодні говоримо, Дмитре, про що? Про що ви, за, власне, запропонували сьогодні побалакати? Про...
Власне, так спонтанно, в останній момент, ми лише маємо сім хвилин до завершення цього етеру. Ми вирішили поговорити на фоні нашої години аналітики і взагалі теми е, розмови про психологію з пані Олею Вітяк. Вирішили поговорити про ворогів. Чи нормально взагалі людині мати в своєму житті ворогів?
І скільки, насправді, ворогів Христини Блистів?
<laughs> І скільки їх має бути?
Яка вона зараз на мене слухає, думає, блін!
Яка кількість адекватна, яка неадекватна? Що таке взагалі ворог? І як їх потрібно тримати ближче, далі, Мар'ян?
Я зараз кажу, давай ти почни, а я знайду цитатку нашого друга Вінстона Черчилля, або можна вже його назвати Борис Джонсонюк, називайте як хочете, але Черчилль дуже, дуже круто сказав, тільки хочу його дослівно процитувати, тому дайте мені хвилиночку.
Погоджуюсь, з тобою шукаю Черчилля, його цитата дійсно заслуговує озвучення на цьому радіо, але, власне, свою думку хотів би висловити, що ворогів немає, напевно, той, хто або мертвий, або інфантильний і нічого не робить в тому житті. Тому що як тільки людина починає свій життєвий шлях, починає щось здобувати, вдосконалюватись, пробувати якісь, піднятися на нові вершини, відразу з'являються люди, перше, які їм заздрять, а друге, це люди, які хочуть, щоб вони нікуди не рухалися і залишалися на їхньому рівні.
Угу.
Тобто, знаєш, вони нічого самі не можуть і іншим хочуть не дати. Тобто, власне, завжди є люди якісь ненависні, є люди, які не розуміють а, цього прогресу, не розуміють саморозвитку. Для них нормально просто лишатися на одному місці все життя в цій зоні комфорту. І коли хтось інший пробує, старається, для них це вже точно не друг, а здебільшого ворог. А і ще є інша сторона. Вороги – це ті, а, наше радіо U A Chicago, як думаєш, ми маємо ворогів чи ні?
Ох, я відчув цих ворогів, я їх бачив на власні очі. Це дуже такі люди, яких ніколи б не подумав, але дійсно так, це є люди, які, можливо, ну, вони не називають себе ворогами, вони називають себе, там, не знаю, критиками, чи як вони вважають за потрібне, але е, факт того, що підісрати вони завжди готові.
Серйозно?
Ну, це їхня позиція і їхнє бачення, але, е, власне, цитата про м, нашого друга Вінстона Черчилля, який сказав: у тебе є вороги, це добре, значить, у своєму житті ти щось колись відстояв. Надзвичайно глибокі слова, надзвичайно проникливі слова про те, що, мабуть, якщо ми <clears throat> будемо віддаватися, знаєте, за плином течії, о, типу, куди нас понесе вітер, як там мама з татом скажуть, що там буде. Ну, взагалі, хто такий ворог? Ворог, для моєму розумінні, це той, хто бажає мені якоїсь, ну, чогось недоброго. Того, хто, ну, мабуть, ем, проти мене, проти моїх якихось інтересів, проти того, що я вважаю за потрібне для себе, і він, знаєте, намагається мені якось тому протидіяти, протиставити. Е, чи нормально мати ворогів? А як же? Ну, ти їх не можеш не мати, тому що якщо втішити себе думкою, я ніколи не мав ворогів, типу, я такий хороший, гарний хлопчик, ну тоді, знаєте, ми себе дуримо, тому що е, деколи ми, е, взагалі, кожен по-різному розуміє, хто такий ворог, знаєш, і тут якщо хтось думає, що це просто люди, які заздрять, там завидують або бажають якої, якісь недруги, то не одразу вороги. Ем, і в моєму розумінні ворог дійсно це людина, яка там вже тебе ненавидить, знаєте. От ненави... слово ненависть — це таке дуже серйозне слово, воно має дуже надзвичайно, навіть вимовляти його ненависть, ненависть, е, енергетика його, е, етимологія, значення надзвичайно потужне і викликає якісь такі однозначно неприємні відчуття. Тому я схильний до того, що є багато недругів, які, мабуть, заздрять, і вже залежить від них, чи вони дійсно якось трансформують е, цю енергію в щось більше, в цю ненависть або ні. Але їх не потрібно боятися. Однозначно, тому що найкращий антистрес, антизахист від ворогів – це просто продовжити робити свою справу, але найбільша помилка – очікувати, знаєш, трястися над тим, чи часом я або хтось не став комусь ворогом. Ну, легко комусь перейти дорогу і тішити себе такими, знаєш, ілюзоріями. От, е, я е, хороша людина, я подобаюся всім. Ну, це вже перша фаза хвороби в тому, що ви, мабуть, е, не на правильному шляху, тому що ви самі себе дурите.
Ненависть – це взагалі, як ти сказав, важке слово навіть на вимову і досить таки неприємне, викликаючи автоматично негативні емоції.
Угу.
І це є протилежність до любові. А любов, це ми знаємо, тотожно є е, до слова Бог. Тому ненависть – це точно не від Бога, це від диявола, це щось, що нам не притаманне. І ті люди, які когось ненавидять, вони, власне, і піддаються тій спокусі, якщо розглянути це з духовної точки зору. Але чи можливо взагалі не мати ворогів в своєму житті? Мені здається, що ні. Єдине питання, чи ти можеш щось зробити для того, щоб не мати ворогів, чи ти можеш бути для всіх хорошим. А є багато людей, напевно, які стараються ними бути, але не все від нас залежить. Деколи ти можеш просто бути дійсно тим ніби ідеальним, ніби всім все в, знаєш, догоджати, догоджати.
Подоб-, подобатися.
Але людина просто незалежно від того, який ти є, от не знаю, не сподобався ти їй або йому, і все. І залишається ворогом, і чомусь якось так відбувається. І просто як нам реагувати на наших ворогів, як ти думаєш?
Я вважаю, що, як ти сказав, що людина, яка намагається подобатися всім, вона в один момент може відчути, навіть не зауважити сама в собі тих змін, що вона буде ворогом для всіх, тому що вона буде заздрити. Ну, ти, ти подобаєшся забагато тому, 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 і ти розумієш, що людина росте, незважаючи на твою думку, чи тобі добре, чи тобі не добре, вона просто йде своїм шляхом, а ти себе крутиш, дум, вертиш, думаєш, що про тебе думають люди. Чесно кажучи, я також хворів на цю хворобу, подобатися іншим, думати, чи мене там люблять, хвалять, але я переконаний, що це точно не має сенсу. Ми продовжимо за, зараз нашу дискусію з Дмитром, але традиційно ми попрощаємося з нашими радіослухачами. Дякую, що були з нами. Дякую, дякуємо, що слухаєте наше радіо Чикаго, Radio UA Chicago на хвилі дванадцять сорок A M. Ми працюємо для вас, почуємося вже завтра з свіжими гостями, новими порціями емоцій. Не перемикайтеся, попереду ще дуже і дуже багато чого цікавого.
Завтра у нас легендарне інтерв'ю з пані Олею Допілко, тому не пропустіть, а поки що говоримо вам до побачення.
Саме так, Дмитро Галан, Христина, Кристина Блістів і я, Мар'ян Костюк, незмінні і неперевершені, завжди люблені вами. Зі святом, друзі, і бережіть себе.
Е, добре, ми з Дмитром продовжуємо, я це виріжу. Е, <clears throat> е, говоримо про ворогів. Я вважаю, що якщо ми будемо, типу, подобатися всім, знаєш, типу, ти хочеш подобатися тому, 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 ти в один момент думаєш, блін, я заздрю тому, тому, і це не добре. Я колись хворів на цю фігню, і це не прикольно, тому що ти себе сковуєш. От направду, я, я мав розмову зі своїм психологом, і я вже не пам'ятаю, який мені давав лайфхак, але прикол в тому, що я себе якось намагався відсторонити від тої думки, що, е, що про тебе подумають інші. В семінарії було, от в мене була така крайність. У мене є знайомий, який боїться щось робити, коли всі дивляться, але йому пофіг, хто що скаже, навіть якщо він щось робить.
Угу.
Мені пофіг, я можу робити будь-що, мені пофіг, хто що, що скаже, але мені страшно від того, хто, знаєш, хто що про мене подумає. І він має одну сильну сторону, я маю іншу. Я відчуваю, що я зараз маю, маю дві е, сильні сторони, але важливий момент в тому, що я в семінарії мене навчила не, ну, не боятися, треба щось зробити, ти йдеш це робиш. Наприклад, е, от багато людей стоять, і треба, в мене був такий момент, коли багато невідомих людей, я приходжу, це в мене був такий жорсткий experience в селі, я дякував, я приходжу, помер, якийсь дідусь чи бабуся, ти приходиш священником, всі на тебе дивляться, якийсь малий гамняр, знаєш, тут пробирається серед таких поважних людей з села і співає. Ну, типу, я там співав відносно, в мене був такий досвід, але, тобто, ти ставиш себе в такі умови, коли ти не маєш вибору. Ну, то ти просто це мусиш робити. І тобі, ти розумієш, що ти робиш, це там переконуєш себе для Бога, для того, бо в тебе є робота, тобі там сказали, попросили, бо це твій обов'язок, як дяка на цей час в мене був. І я собі дав це раду. Тобто я не боюся, наприклад, мені треба піти там, зараз стоїть, е, е, не знаю, купа поважних людей, а я собі, знаєш, дозволяю піти поговорити там з, з, на, на різні теми. Тому мені здається, що треба з тим приймати це, що, наприклад, і розуміти, що ти не можеш подобатися всім, ти не мусиш подобатися всім, ти є такий, який ти є. Тому що навіть серед усіх людей, які довкола тебе, хтось тебе не буде любити, або буде тобі не подобатися. У мене був такий, що був один чувак в семінарії, його всі любили, ну, а він мені просто не подобався. Я не знаю, що, він просто був якийсь не такий.
Бо його всі любили, і він забрав від тебе ту любов.
Бо його всі любили, може, через це. Можливо, через це. Ну, відносно, по-любому не всі, але це нормально. Як ти борешся? Як ти це розумієш?
І як я це розумію, тобто, дійсно, вороги бувають в кожного, що би ти не робив. І навіть, як ти сказав, є людина, яка всім подобається, і комусь він буде не подобатись, тому що він всім подобається. Тобто це просто така, така ревність, знаєш.
Ну, як варіант.
Тому тут важливо, от взагалі, потрібно брати до серця думку і слова тих людей, які тобі важливі. Ми дуже часто звертаємо в своєму житті увагу на те, на тих, хто взагалі, кого ми взагалі не знаємо. От, власне, чомусь нам, навіть якщо брати українців, та нас навіть з тобою самих, можливо, нам комфортніше в колі сім'ї, в колі друзів сказати якийсь спіч, якусь промову, якийсь тост, ніж це зробити на якомусь семінарі. Але якщо зважити, ну хто тобі важливіше, кого ти знаєш? Ти знаєш свою сім'ю, ти знаєш своїх батьків, не знаю, дівчину, ти знаєш тих дітей в школі, для яких ти викладаєш.
Так.
І думка їх тобі важлива, і ти про них маєш дбати. А ті люди, які прийшли на певний семінар, який ти організовуєш, ти їх перший раз бачив в житті, можливо, й останній. То чому ти маєш за то переживати? От, власне, цим я себе заспокоюю, коли є такі моменти. І про якщо вертатися до, ну, більш детально до теми ворога, ворогів, ну, це нормально. Вінстон Черчилль був розумним чоловіком. А ти дійсно, і це якось на своєму особистому досвіді вже переживаєш, коли ти щось робиш в тому житті, коли ти пробуєш, стараєшся, ну, будуть ті, які не погоджуються, не розділяють твою точку зору, твою думку, тому з'являються і недруги, з'являються вороги. Тобто, взагалі, я би так п'ять категорій назвав. Це є кохана людина, це є ліпший друг, це є просто друг, це є нейтральна людина і це, відповідно, ворог. І ці п'ять сходинок кожен вибирає собі, яку зайняти. І, і кожна з них буде зайнята у будь-якої людини, навіть самого пана Володимира Долинки, який би він святим не був, навіть в нього будуть на тій п'ятій сходинці люди.
Так. О.
Тому що ви собі не думаєте, та, я, я так, я так вважаю.
Та ти що? Я, я здивований. Знаєш, я також хотів би сказати, процитувати слова е, легендарного Кузьми Скрябіна, де він казав, що він не розпиляється. Типу, на тих людей є багато зараз релізів, відео, де він каже, я не розпиляюся на тих, хто, типу, критикує, слухаю тільки конструктивну критику. Тобто людина, яка тобі може сказати, е, слухай, ти, типу, ну не то, щоб тебе поглумити, посміятися, а для того, щоб е, дати тобі можливість рости.
Саме так.
Сказати тобі, слухай, ти робиш щось недобре, ти можеш це виправити, е, ти можеш бути кращим, але розумієш, що я не хочу тобі зашкодити. Тому це важливо розуміти і усвідомлювати. Ще один важливий момент. Е, Дмитро Галан свого часу, коли ми мали ПКУМ, він дуже власне сказав, я не знаю, хто ти, ти знаєш цю цитату, що люди, чи хтось з наших сказав, чи, можливо, я пам'ятаю, Комар Олег поділився цією думкою, що люди витрачають, про гроші ми говорили, люди витрачають шалені гроші, яких не мають, на речі, які їм не потрібні, для того, щоб показати людям, яких вони не знають. Питання, якого фіга ви це робите? Типу, витрачаєте гроші, яких ви берете кредити, там, не знаю, витрачаєте останні свої ресурси на речі, які вам нафіг не потрібні, але, типу, знаєш, в селі то Пасха, треба щось купити. Ну і останні для тих людей, яким пофіг, в чому ти зутий, їм вони все одно вас обсеруть. Вибачте за таку, ми собі дозволяємо тут е, говорити все, як воно дійсно є. Ну їм все одно, в чому ви прийшли, як ви виглядаєте, вони просто хочуть е, ну, вас обкакати.
Згідно, і, власне, якщо вертаючись до Кузьми, він казав, що дійсно про думку, яку думку взагалі варто слухати, це перше тих людей, які досягли більшого, ніж ти, або хоча б перебувають на тому самому рівні. Не йде мова про якийсь життєвий, життєвий, знаєш, статус, бо такого якби і немає поділу, а більше про ті сфери, в яких ти хочеш розвиватися.
Так.
Якщо, власне, ти бігаєш, то ти досить адекватно, якщо ти будеш слухати думку людей, ті, які досягли більших е, успіхів в бігу, або хоча б бігають з тобою.
Або принаймні бігають.
А ті люди, які не бігають взагалі на дивані, їдять з Макдональдса і дивляться серіал, ну що вони тобі...
І, і, і вони, знаєш, такі сидять і кажуть, бігати це недобре, бо ти ж ти вбиваєш свої суглоби.
Власне.
Якого фіга? Типу, ти знаєш, що таке суглоби? Ти, ти, оці треті диванні експерти, треті лиця, які критикують і беруть на себе, знаєш, всі хочуть бути експертами, але своє его з'їсти і сказати, типу, я в цьому некомпетентний. Той сам Кремль казав, якщо я щось вчуся, треба вміти сказати, стоп, я цього не знаю, я хочу дати собі часу, або мені потрібен, потрібно більше часу, щоб це вивчити. Тому треба просто бути адекватним. Який висновок з цього нашої дискусії?
Висновок прийняти те, що ми не святі, ми не ідеальні. Так, можливо, ми маємо ворогів, яких ми заслужили через свої помилки. Ну, так, таке буває, так є, це життя. А є вороги просто, які собі вирішили бути ворогами. Потрібно просто врахувати, не знаю, визнати а, те, що ми, можливо, десь так зробили проступок, працювати над тим. А ті люди, які собі самі вирішили, що вони нас не сприймають, ну це їхні проблеми, чому ми маємо про них дбати і тратити свій дорогоцінний час, який в нас є лімітований на цій планеті, на те, щоб комусь вгодити.
Так.
Ми всім не вгодимо, вгодимо лише собі, і тому потрібно домовитися, не знаю, знайти порозуміння своєю совістю, жити по совісті і з вірою в Бога тільки так.
Якщо ми будемо дбати про себе, тому що це є здоров'я, я вважаю, це є здоровий егоїзм, коли ти фільтруєш і розумієш, типу, хто для тебе хоче більше добра чи ні. Найперше, якщо ти себе любиш, себе поважаєш, ти усвідомлюєш те, що ти не можеш всім подобатися, і подобатися всім це занадто багато ресурсу. Тобто ти весь час, ну, мінімум ти себе коптиш тому, що, як, і це, це капець. У мене були такі пережиття, це просто дич, висмоктує, виматує, вимотує, і це дуже не, не, невдячна і нездорова, знаєте, по, по, до себе самого відношення, тому цього треба позбавлятися. Порада від мене, якщо ви маєте таку проблему, однозначно звернутися до психолога, або якщо не хочете до психолога, там, не знаю, чи якісь проблеми фінансові, чи не довіряєте, у вас є, я впевнений, кожного знайдеться best friend, якому можна принаймні виговоритися. Підіть до сповіді, там, до отця Миколи, я думаю, отець Микола, як ніхто, це, ну, золотий чоловік, може багато чого розказати. До пана Володимира підіть, він також багато що може порадити. Ні, направду тобі кажу. Е, от, і якщо ми просто захочемо це визнати, побачивши свої страхи, е, коли ми собі кажемо, я боюся того, що про мене думає пан Володимир. Хоча я цього не боюся. Але е, нам буде легше, ми собі розуміємо те, що коли ти зустрічаєшся зі своїми страхами, те, що тобі не подобається, те, від чого ти втікаєш, тобі стає легше. І ти розумієш, не такий страшний вовк, як його малюють, як каже українська народна приказка. На цьому амінь, як каже Дмитро.
Амінь.
Е, дякуємо всім, друзі, дякую, що дивитеся нас. Не забувайте підписуватися, ставити подобайки, коментарі, шери, лайки. Ми вас дуже любимо. Па-па. Далі лайфхаки від кума, е, від кума і від Radio UA Chicago буде. Па-па.
Почуємося.